Всім привіт, хлопці та дівчата, мене звати PixelPlayMen. Це перший день виживання в Майнкрафт. Так. Підемо добудемо дерево для того, щоб скрафтити кірку дерев'яну, потім камінь. Все логічно. Крафтим доски. Верстак, 8 палець, пані верстак, кірку дерев'яну, кайло. Спускаємося вниз по каміння. Докопалися ми до каміння. Ну, вже на кірку кам'яну. Тепер буде швидше. 7 штучок, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Тому це хватить на інструменти початкові. Меч, сокира. Але ще на пічку хватить. Посортуємо речі зараз. У нас трохи посортували речі. Дальше що? Дальше ми беремо і йдемо. Їжа, свиня. Заріжемо її. Так. Ще корову. Нам корову потрібно, поки ми не спустилися в шахту, щоб мати якусь броню. Ну, а далі буде невеличка подорож. Подорож була недовга до цих дерев. Я знайшов маленького вовка. До речі, я граю на версії 1.21. Зараз мені потрібно добути шерсть, щоб скрафтити ліжко. Зачекайте. Чорна вівця. Я знайшов вугілля вон там. Зараз піду його добу.
І я зможу переплавити собі їжу, зготувати. Це дуже добре. Я не буду голодати, бо, як бачите, у мене вже мало цієї їжі. Я вирішив купити коло цього дерева. Покладу тут такі речі. Ще скрафту сундук. Поки що все. А ще я вирішив скрафтити багаття. Зараз десь тут воно має бути. Ось. Щоб пересмажити їжу. Чекай. Ну а тут я буду закінчувати це відео. Тому що це вже кінець нульового дня. Тому все.